19 серпня Яблучний Спас або Преображення Господь. Історія свята, традиції та заборони, прикмети. Яблучний спас щорічно святкує 19 серпня, і він також відомий як Преображення Господь. Це одне з найважливіших свят для вірян. Свято це відоме з часів Русі. Свято Преображення Господнього обране для освячення плодів, тому що у цей час в Єрусалимі якраз дозрівав виноград. Який з самого початку було прийнято освячувати. Згодом до винограду додались і яблука, які густо родять на українських землях хрущі, вінки з жита та пшениці. У християнстві 19 серпня ще називають Спасом на горі. Згідно з Біблією, цього дня рівно за 40 днів до розп'яття, Ісус з учнями піднявся на гору Фавор. Під час молитви лице Ісуса освітило яскраве світло, а його одяг став білосніжним. Ісус преобразився на очах своїх учнів, відкривши їм своє призначення. Звідси ще одна назва свята Преображення В Цей день Христос дізнався, що Він призначений для порятунку людей, і для цього йому судилося померти в муках, а потім воскресніть. Повернувшись з гори, Ісус наказав зібрати яблука, щоб Господь міг їх освятити. Традиції на яблучного спаса Багато традицій у цей день пов'язані з обжинковими обрядами. Церкі святять вінки з жита та пшениці, на полях ставлять спасову бороду, з останніх незібраних колосків та поєднують стрічкою. Нескладно здогадати, що ця традиція перейнялась із дохристиянських часів, а спасова борода нішо інше, як борода Велесова, тобто діду, якого потім ставили у домі до появи ялинки. Інша важлива традиція на яблучного спаса поминати душі померлих. Згідно з віруваннями, це третій час у році, коли мерці приходять доживи, перший у страсний четвер, а другий на зелені свята. У народі вірили, що предки приходять охороняти господарство і урожай, тож залишали для них на спаса гостинці, запалювали свічки із свіжого воску, пекли хліб з нового борошна і поливали свіжим цьогорічним медом. З приходом християнства з'явилася ще одна традиція окроплювати зорану землю на полях святою водою. Ще носили до церкви освячувати символічні страви та елементи свята, яблука та груші, сливи та абрикоси, виноград, освячували помідори, морфу та інші сезонні овочі, мед, віночки з жита, воду. Трапеза у цей день складалася з пирогів і штруделів з яблучною грушевою начинкою, печених яблук з меду, узвару або киселю з гру. До справ, які є обов'язковими у цей день, відносилися частування підняків освяченими плота. Причому, скільки не знайшлося б нужденних, господарі не скупились поділитись урожаєм, приносили плоди на цвинтар, а частування лишали не лише на могилах родичів, а й на всіх, які залишились недоглянутими та обділеними. Цей день не було місця скупості. Заборони та прикмети: зерновий урожай треба зібрати до цього свята. Не можна його залишати, інакше дощі завдадуть шкоди. А якщо й то, що мене та вдасться все зібрати, таке зерно і борошно будуть погано зберігатись, цвісти та пахнути сирістю. В цей день заборонено виконувати хатні роботи і працювати. Можна лише поротись в саду та готувати на кухні. Ще одна цікава прикмета, не можна відганяти від себе комах і мух. Якщо вони сіли на вас два рази, це добрий знак, який віщує здійснення бажань. Прийшов спас, бери рукавиці про запас. Як у Спасівку будуть великі вітри, то зима буде з віхолами та лютими морозами. Якщо у Спасівку на деревах жовтіє листя, це віщує ранню осінь. Якщо на Спаса нема дощу, то це прикмета, що буде гарна суха осінь дощів небагато буде. Якщо на спаса йде дощ, січень наступного року буде сніжний. Якщо спекотно, морозяний. Пройшов спас, пішло літо від нас.